Що дев'ятнадцятий рік, що дев'ятий, пробіг одинаковий. Так, дивися, тобі більш скажу, що дев'ятнадцятого року, може бути, траплялися автомобілі вже під мільйон пробігу. А може бути, дев'ятого і траплялися автомобілі, які, в яких пробігу по тридцять тисяч, по вісімдесят тисяч. Тобто тут не вгадаєш, чого пробіг там двісті, двісті двадцять. Тому що люди це люблять. Та? Продавці шукають там з такими пробігами. В кавичках, скажімо так, які шукають які з рідними пробігами, вони такі, а які шукають які мільйон, і потім тобі виходить двісті двадцять. Тобто вгадаєш ти, попадеш на чесного, не на чесного продавця, хто знає, це вже рулеточку крунув, поїхав, купив сам, попав або на скручений, або на оригінальний. Два випадки, більш не дано. Тобто, хочеш знайти з рідним пробігом, звертайся, зможемо допомогти будь-який автомобіль, який знаходиться тут, і не тільки працюємо по двох областях, пробіг знаходимо сто відсотків в автомобілі, тобто надаємо повний звіт вам, повністю все, що по фарбі, тобто повністю весь звіт по, по технічному стану, повністю про автомобіль. Цікавить, контакти знизу, звертайтесь, зможемо знайти вам авто з рідним пробігом.